Привіт усім глядачам від Смачної кухні. Миру, добра, тепла і злагоди бажаю вам. А готувати я буду салат коштом на копійку, а смаку на мільйон. Дешева рибка, погана юшка, але це не про цей салат. Салат я вже готувала тричі, і чоловік був в захваті від цього смаку. А якщо додати чудове оформлення, то на святковий стіл згодиться, ще й гості будуть рецепт випрошувати. Для приготування потрібні такі продукти: 3-4 штуки ріпчастої цибулі, 4 яйця, 2 плавлених вершкових сирка приблизно 180 грам. Для маринаду цибулі оцт 4 столових ложки, 1,5 столових ложки цукру, 1 чайна ложка солі без верха, окріп, сіль, перець за смаком. Поки різала цибулю, наплакалась уже. Отакими тоненькими я нарізала скибочками цибульку. Тепер її, зараз ми чайна ложка солі і 1,5 ложки сахарю, цукру. І вимнемо її. Хорошенько вимнемо. Сік пустила. Так, сейчас руки не виключай, сейчас я руки. 4 столових ложки оцту. Це воно промаринується хвилин 30. І заливаємо кропом. Нехай стоїть минут 30. Можна підперчити трошки. Ну і нехай маринується. Цибулька промаринувалася, я злила водичку. Тепер викладаю У миску, в якій будемо готувати. Так, попридавлюємо її. Тепер майонезом зробимо сітку. Наступне яйця варені. Теж сіточку. А сюди можна більше майонезу. Так, тепер будемо натирати сирок. Ой, він. Морозила його, морозила. І вже й розморозився. Так я вирішила прикрасити. Це з цибулі. Квіти я роблю з цибулі. Так, тоненьким ножем глибоко прорізати. Ой. Так, щоб не поламати його. Отак, квіточка. І краситель у мене от з буряка. Сок буряка. Обмакнуть.
І морквиночки сюди. Трошки. Так, ще листочка і щавля під снігом. <laughs> Знайшла під снігом листочки щавлика. Ну, так, трошки прикрасили. Салат дуже смачний. Приготуйте і здивуйте своїх рідних. Недорога і корисна їжа сьогодні на часі. Підписуйтесь. У мене дуже багато чудових рецептів, і я з радістю поділюсь з глядачами. Для українців важлива свобода і незалежність. Слава Україні!
Героям слава!